І знову широкі вулиці. Автобуси з мотороліками, з велосипедами, все впереміжку. Все весело, цікаво, і ще одна маленька деталь. Люди тут їдять просто на вулицях, там, де хочуть. Сморід стає неймовірний. Ну, дехто називає це прекрасно азійською кухнею, азійськими запахами, я це називаю реально просто смородом. Як ви побачили, збити можуть кого завгодно і де завгодно, так що тут треба дуже обережно ходити. Футболочка Євро дві тисячі дванадцять. А ми зараз запитаємо, скільки вона коштує. А в когось. Просто так, для приколу, для інтересу. О! Путін з Обамою теж класно виглядає десь на в'єтнамських вулицях, на вулицях Ханоя. До нас біжить баришня, певно, хоче з нами сфоткатись. Ні, не можна, та? Ні, не хоче. Вона хоче що? Ні, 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 ні.
А, ні, no, no, no.
No.
No, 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 no.
Це все, вона йому пихає це, тому що воно коштує долар. <laughs> Таке фото коштує один долар. Просто так вони сфоткатись не захочуть.